Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину проведу в студії я. І з радістю запрошую нашого наступного гостя. Це Сергій Гайдай, політтехнолог. Він є з нами на зв'язку. Пане Сергію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю в студії, вітаю Радіо НВ.
Пане Сергію, ось у нас сьогодні п'ятниця, тридцяте серпня. Це означає, що з вересня ось у нас політичний сезон уже стартує. Цього тижня президент Володимир Зеленський збирав прес-конференцію. Чи почули ви головні такі орієнтування на осінь? Ось з воєнно-політичного президент сказав, що в нього є план перемоги, він його покаже і Джо Байдену, потім передасть і Гарріс, і Трампу.
Ви знаєте, на, на рідкість прес-конференція була незмістовною. На жаль, я змушений критикувати, тому що або президент, а, скажімо так, не може нам сказати не про реальні плани, не про реальні дії, особливо політичні, або, скажімо так, він ще не визначився. І план перемоги, який ми чули, назвати важко планом, тому що справжній план – це дії, які вам підконтрольні, тобто те, що ви можете реально зробити, у вас є можливість і ресурси, які визначені і по ресурсам, і по часу. Більшість того, що називав пан Зеленський, це просто бажання того, що повинен зробити хтось інший, союзники. Посадити за стіл перемовин, змусити Росію щось там зробити, змусити вивести війська з України. Але ми розуміємо, що це тільки побажання. Тобто плана, плана ми поки ще не почули, на жаль. А, а який він повинен бути, це можна обговорювати, це обговорює експерти, громадське суспільство і всі інші, але, на жаль, поки що діалогу між Банковою і експертами громадським суспільством я поки не бачу.
Ну, президент не розкривав там багато деталей. Він сказав, що не може цього зробити. У вересні він зустрінеться, можливо, дай Бог, з Джо Байденом, і тоді буде, ну, якась предметна розмова. Затьмарило, звісно, всі ці меседжі, коментарі про близьке оточення президента, про чеченців, Татарова. Президент чітко дав зрозуміти, що ось близьке оточення залишається в будь-якому випадку, подобається це комусь чи ні. Що ви про це думаєте? І взагалі, чи, ну, тоді, чи можливі якісь кадрові зміни?
Ви знаєте, я думаю, що у нашого президента величезна проблема з інформаційним забезпеченням. А, так чи інакше, ну, інколи ми називаємо це інформаційна бульбашка, яка створена навколо нього. І е, я не один раз бачив, що влада і люди при владі дуже орієнтуються на безпековий фактор, коли силовики, спецслужбісти Розповідають, що у них є якась ексклюзивна інформація, і якщо не вони поруч, то у першої особи великі проблеми з безпекою. І тому інколи отакі сірі кардинали, які відповідають за безпеку, а це саме Татаров, ну, скажімо так, можуть викривляти інформацію, і президент просто видав. Тобто ми пам'ятаємо інформацію про тринадцять замахів, але не бачили жодного судового процесу, жодної інформації, хто скоював ці замахи, як їх затримали і так інакше. Тепер інформація про Татарова, який є таким, знаєте, смотрящим.
Також ми почули і про Андрія Єрмака. Він один з основних людей, котрі готували формулу миру і саміт миру, як сказав президент. Він сказав, що ось зараз делегація в Вашингтоні, вона буде там, як ми розуміємо, представляти якийсь список пріоритетних цілей на далекій відстані в глибокому тилу в Росії, військових цілей. Як ви думаєте, чи увінчається це якимось успіхом зараз?
Ви знаєте, зараз дуже важкий період в американській політиці, тому що так сталося, що діючий президент до, е, завершив свій термін і є не, е, скажімо так, не, неспроможним виконувати свої обов'язки, це Байден, і зрозуміло, що його вже, вже списали. Америкою поширюється відео його на пляжі, як він відпочиває, а, е, скажімо так, нового президента ще чекати треба виборів. І це не визначено, буде це Трамп або це буде Камала Харріс. І тому поки що в Америці е, нема з ким розмовляти. Тому президент і сказав, що буде розмовляти і з Байденом, бо це сенсу немає, і з Камалою Харріс, і з Трампом, з усіма разом. Але ми повинні розуміти, що реальні рішення будуть прийняті в Америці після того, як Америка визначить, Америка визначиться з новим президентом.
До речі, тут ЗМІ пишуть, що Камала Харріс, вона дала перше інтерв'ю, воно тривало близько години, стосувалося переважно внутрішньополітичних тем, і жодного слова про війну в Україні політикиня не згадала. Чи показово це, чи навпаки ні? Тому що, з одного боку, така масштабна війна у Європі і не згадати жодного слова, ну, якось не дуже.
Ну, на жаль, це показово, і, якщо чесно, Камала Харріс відрізняється від е, президента, діючого президента Байдена тільки одним. Президент е, не надавав Байден Україні достатньої допомоги, і це е, якраз і стало проблемою, але в інформаційному плані дуже-дуже фіксував, що він за Україну підтримує і все інше. А Камала Харріс поки не визначилася, взагалі така риторика потрібна. Тобто е, зміняти політику Байдена, е, так крапельна допомога, вона не буде, але поки про, про це не заявляє, тому що в неї виборча кампанія. З Трампом трошки простіше, хоча його називають непередбачено президентом, але він за мирні, мирні плани. Але як буде діяти Трамп? Чи він дійсно реально буде домовлятися з Путіним, з яким неможливо домовлятися, або проявить характер і буде допомагати Україні, це визначиться після того, як якщо і після того, як він взагалі, скажімо так, почне займатися реальною міжнародною політикою. Тому ми в повній невизначеності. І мені здається, тут повинна бути політика не плану, коли ми переконуємо своїх союзників нам допомагати, надавати нам зброю, дозволяти нам бити по тилам Росії, а робити все, от як з Курською е, операцією. Ми нікого не питали, ми це зробили. І так і зараз повинна ракетна бути програма у нас своя, ми повинні розраховувати на свої сили і захищати свої інтереси в цій війні, незважаючи на позиції союзників. І саме це може переконувати союзників нас підтримувати.
Ну, вже бачите, про ракети є поступ, є вже заяви про перші балістичні ракети України, які можуть там понад шістсот кілометрів долати, про ракету «Дрон» вже говорять.
Ну, я думаю, це і є реакція того розуміння, що нам очікувати дозволів від союзників не треба. Надо, надо, треба діяти самостійно. І саме досвід Курської операції, коли ми діяли перший раз самостійно, і це дало свій результат, у цьому і переконує нашу владу. Я сподіваюся на це.
Ось коли говоримо ми про цей новий політичний сезон, ми до цього влітку говорили там після е, саміту миру у Швейцарії, що готується другий саміт, і наша влада це визнавала, так, і про переговори йшлося, що Україна поспішає до листопада з якимись перемогами, з якимись заходами такими, які спрямовані на мир і перемовини. Але з іншого боку, президент сказав, що ну світ би дуже хотів побачити за столом переговорів Україну і Росію, але з Росії, з Росією неможливо домовитися, і навіть таких, таких ініціатив звідти нема.
Ну, я думаю, це давно потрібно було розуміти, що е, диктатор е, і такий режим, як Росія, не сприймає мову перемовин. Ніяких компромісів і домовленостей не може бути. Вони це вважають слабкістю і будуть робити все, щоб перемовини були фактичною капітуляцією, здачею України, як це було ще за часів Мінських, Мінських домовленостей, де наша, наші позиції були значно більш, скажімо так, сильними, як це не дивно. Хоча саме зараз ми країна, яка веде свою оборону значніше більш, більш результативно, ніж у чотирнадцятому, починаючи з чотирнадцятого року. Диктатор розуміє тільки мову сили, і тому у нас таке безвихіддя. Ми повинні перемагати. Ми повинні перемагати, ми повинні стримувати ворога, ми повинні робити все, щоб союзники розуміли, що у нас є тільки один сценарій – перемога на полі бою. Всі інші сценарії, на жаль, не гарантують нам ні миру, а тільки гарантують, що, ну, знаєте, це як досвід перш, Другої світової війни. Умиротворення диктатора, у якого ростуть апетити, це майбутня велика війна. А ми, на жаль, перший фронт цієї війни.
Давайте тоді про роботу політичної еліти в тилу, так, про Верховну Раду, роботу депутатів. Ось двадцять дев'ятого серпня минуло рівно п'ять років, як теперішнє скликання склало присягу, нові люди отримали мандат народного депутата. Ну, за цей час народні обранці стали фігурантами цілої низки таких різних корупційних скандалів, резонансних Д Т П, вимагання хабарів, незаконних поїздок, начебто у відрядження, насправді на відпочинок за кордон. Останній із кейсів – це втеча нардепа Дмитрука. Суд його заочно вже арештував, але, як то кажуть, в соцмережах світ ловив його, але не впіймав. Я що ви думаєте взагалі про цю історію, про те, як легко депутати покидають країну, про випадок Дмитрука конкретно?
Знаєте, я давно про це кажу. По-перше, давайте визначимося. Навряд чи у нас існує політична еліта. Це правлячий клас, це влада, це якісь люди, які мають важелі влади. Але політичної еліти вони не стали. Бо в нормальних націях політична еліта відповідає за три чинники і несе за це відповідальність. Безпекова, добробут і захист прав і свобод і забезпечення конкурентноздатності на світових, скажімо, в світі, в цивілізації. Ну, тих людей, які вже тридцять три роки у нас є правлячим класом, класом, важко назвати політичною елітою. А тому, як правлячий клас, вони просто використовують можливості, яка дає влада, можливості користатися національними активами для самозбагачення. І тут є єдиний вихід, і війна нам дає такий дозвіл, то тотально змінити систему влади. Я би починав з тотального скорочення держапарату. Причому це, як сказати, логічно. У нас є за останні декілька років дуже сильне скорочення населення. У світі є норми, скільки чиновників, скільки представників влади повинно бути на сто тисяч. У нас і до війни ці цифри були у рази більші, ніж про це каже, наприклад, статистика ООН. А під час війни, коли скоротилося населення, у нас треба скорочувати апарат на відсотків вісімдесят, отак, радикально. На жаль, я не дуже розумію, хто міг би це зробити. Це могло би бути політичною волею самого Зеленського, але, виходячи з його прес-конференції, ми бачимо, що він взагалі не про це. Він взагалі про це не думає. Бо скорочення б державного апарату і всіх представників влади, включаючи і депутатів по чисельності, або потім їх ротація, і війна дає нам можливість цієї ротації, що я маю на увазі, наприклад, за три-чотири роки змінити всіх, хто працює у владі, і пріоритети зробити тим, хто показав свою здібність захищати країну, побував на фронті, служив, приймав участь у бойових діях. Це не виключає, що люди повинні бути фахові, проходити навчання, тобто не кожен воєнний військовий повинен йти у владу. Але, на жаль, цей план вимагає громадянське суспільство. Навіть зараз існує петиція, яка декілька днів набирає голосів, а у влади таких планів немає. У, у тих, хто повинен відповідати, таких планів немає. І тому ми будемо постійно бачити. Другий фактор, про який ми часто з вами казали в ефірі, це е, ротації немає, але немає і законної зміни влади. Нам кажуть, що наше законодавство не дозволяє нам проводити вибор і ротацію влади під час війни, а це завжди породжує значно більшу корумпованість влади, тому що коли ти не відчуваєш відповідальності, коли ти не відчуваєш ні політичної відповідальності, а юридичної теж немає, тому що органи, які відповідають за боротьбу з корупцією, теж корумповані. Це єдина система. Тому ми в такій пастці. Тому українці звикли, так, правлячий клас нас не захищає, не воює. Це е, справа цивільних громадян, громадянського суспільства, волонтерів. Він збагачується, а відповідальності немає. Виборів немає, і тому вони зацікавлені, щоб війна була максимально довго, можна виправдовувати ситуацію безвиборності. І ми будемо бачити такий скандал. Ну, ми за війну бачили від яїць по сімнадцять до будівництва, до шаленого будівництва в тилу, але відсутність е, реального будівництва тих же фортифікацій, завдяки яким ми сьогодні не втримуємо фронт. Е, я коли кажу про президентську конференцію, мені, мене цікавить відсутність питань. Чому не питали про Покровськ? Чому не питали про, а що з мобілізацією в реальності? Бо я знаю, навіть в армії є плани е, розформувати Т Ц К і те, що вони роблять поза законом, а сформувати рекрутингові центри і перевести армію повністю на контракт, а не на примусову мобілізацію. Ну, багато питань. Алло.
Так, ми ще повернемося, давайте до справи Дмитрука. Ось це прокоментував і генпрокурор, який чомусь сказав, що він все зробив, підписав, як тільки дізнався, але от чомусь невчасно. Руслан Стефанчук теж каже, що не варто дотримуватися Конституції, бути в рамках закону, мати юридично сильну позицію. Тобто ми з цього всього робимо висновок, що е, Дмитрука мандату не позбавлять.
О, на жаль, я не знаю, бо коли наші можновладці, чиновники кажуть про дотримання Конституції або законів, я розумію, наскільки це маніпуляція. Жодного разу влада за всі каденції, це не тільки ця, не, не дотримувалась Конституції, коли потрібно, її міняли, а закони завжди написані. Як сказав такий експерт, як Петр Кульпа, який був у мене в ефірі, Біда цієї країни, що тут не працюють закони, тут не працюють схеми управлінські, які є в інших країнах. Це мафіозна схема. Тут працюють телефонні дзвінки, тут працюють поняття, і ті, хто повинен давати накази, роблять це неофіційно, а ті, хто повинні виконувати, це ігнорують і саботують, щоб не ма-, не мати відповідальність за інших. Поки це не змінити, ми будемо бачити отаке. А я не знаю, чому всіх дивують, що Дмитрук спокійно собі дозволив виїхати з України. Він не перший і не останній. По-перше, існують корупційні схеми, по яким, ну, він же не перший поїхав. Багато питань, а яким чином виїхав там Арестович, яким чином виїхав олігарх, забув, вибачте, прізвище Дніпропетровський.
Боголюбов, напевно.
Тому, да, Боголюбов, вибачте, да. Яким чином виїхав Боголюбов, яким чином взагалі багато хто з тих, хто повинен був би затриманий за зраду, а, взагалі куди вони ділися, чому їх не затримали і таке інше. Ну, тобто, це просто наслідки отої схеми, яка склалася, владної схеми, яку можна чесно називати, що це схема не державницька, а мафіозна.
До цього ви можете записати і кейс з скандалом довкола голови антимонопольного комітету. Там, я нагадаю слухачам, суд відмовився його арештувати за начебто незаконне збагачення. Призначили Павлу Кириленку заставу тридцять мільйонів гривень, він вже сплатив. Кириленко продовжує виконувати обов'язки голови антимонопольного комітету. Чому на час слідства не відсторонили його від роботи? Чи нормально це?
Знаєте, навіть правоохоронці вже кажуть, що в Україні сьогодні діє схема трьох зет. Затримали, застава, за кордон. Саме, ну, ми про це розповідали. Якщо нема політичної волі оце міняти, ми будемо бачити таких прецедентів дуже багато. І, на жаль, під час війни, коли корупції взагалі не повинно бути, у нас при такій схемі навіть під час війни корумпованість зростає. Вона стає більш швидкою, більш зухвалою, тому що раніше корупційні схеми працювали а, роками, потім, а, скажімо, а сьогодні це три місяці, і всі відчувають, що війна а, це, це такий час, коли збагач... всі відчувають, всі можновладці відчувають, що треба збагачуватися швидко, бо завтра все може закінчитися.
Ще, поки є час, поговоримо таки про Верховну Раду і про роботу, яка стартує ось з осені. Депутатів що першочергове завдання? Ось спікер казав, що одразу будуть братися за бюджетний процес. Також стало відомо, що профільний комітет підтримав запропонований урядом законопроект про підвищення податків, і вже начебто наступного тижня його будуть розглядати.
Ну, ви знаєте, я вам так скажу, що стосується е, бюджетного процесу, там є декілька питань, які є у суспільства до народних депутатів, які, мені здається, зовсім ну, не цікавляться, а, що відбувається насамперед. По-перше, в попередньому бюджеті двадцять третього року витрати на оборону були, були скорочені. Були скорочені порівняно з двадцять другим роком. Це взагалі факт вопіющий, тому що у нас війна не тільки не закінчилася, вона стала більше, а наші депутати і ті, хто відповідає за бюджет, діяли таким чином, що начебто ми повинні в цьому році її закінчити і витрати повинні бути зменшені. Витрати ж на наше мирне життя в рази більше, мабуть, більше, десь в два рази більше, ніж на оборону. Як таке може бути? Де той лозунг, який під час війни допомагає перемагати? Все для фронту, все заради перемоги. В бюджеті це не від, скажімо, ніяким чином за двадцять третій рік не було, і тому на фронті дуже багато чого не вистачало, і всі це кажуть. Це всі про це кажуть. Треба очікувати ж не тільки зброю, яку нам дають, дуже погано дають, безкоштовно. Треба її купувати, треба витрачати гроші на її виробництво. Ми на початку ефіру про це казали. Я сподіваюся, що громадське суспільство донесе до депутатів, які повинні представляти інтереси саме громадського, громадянського суспільства і громад, що в новому бюджеті це повинно бути враховано. Друге, так, у нас сьогодні є дефіцит бюджету, тобто наших коштів вистачає закривати тільки половину. Але отут союзники нам допомагають, на відміну від зброї, дуже добре. Більше половини бюджету вони нам перекривають своєю фінансовою допомогою, і так, що бюджет не стає дефіцитним, є профіцитним. Десь на п'ять, наскільки я пам'ятаю цифри, на п'ять мільярдів доларів у нас профіцит бюджету, тобто не витрачається. Тут запитання вже давнє, багаторічне, з пані Гетманцева. По-перше, його податкова політика вбиває нашу економіку і вбиває золотий клас України, який є підприємці, які під час війни треба його берегти, робити все можливе, щоб економіка у нас залишалась працювати, бо в війні на виснаження перемагає економіка, а не тільки героїзм хлопців на фронті. А він продовжує підвищувати податки, незважаючи ні на все, видавлюючи ці гроші з простих громадян, які ледь виживають під час війни і потерпають від економічної кризи, яка породжується будь-якою війною. З одного боку, не, за, не, не запущений процес, скажімо так, військової економіки, коли держава стає величезним замовником для підприємців всього, що потрібно для оборони, а з іншого боку, їм підвищують податки, причому включаючи і простих громадян, і ФОПів, і всіх. І це дратує, і це, ну, таке враження, що у нас два ворога. Один ворог на фронті вбиває нас і нас бомбить зверху, а другий ворог вбиває наше життя економікою. Це пан Гетманцев і депутати, які його підтримують.
Пане Сергію, маємо виходити десять секунд. Я ще запитаю, ось судова юридична газета пише, що новий законопроект про регулювання Телеграм внесуть до кінця вересня двадцять четвертого року. Е, ну, що ви думаєте про це? Багато людей, українців, користуються Телеграмом, читають звідти новини. Після арешту у Франції пана Дурова ця програма стала однією з найпопулярніших у світі. Е, але от президент каже, що тут треба бути дуже обережним з будь-яким блокуванням цього месенджера.
Я вам так скажу, я, може, мене не підтримує більшість українців, яким розказали, що Телеграм – це російський канал. Я думаю, там по-іншому все. Так сталося, що в Телеграмі Дуров зробив дуже, скажімо так, захищені канали так званим внутрішнім шифруванням. І цим користуються всі. І терористи, і Росія, але цим користуються і наші громадяни, і інші громадяни по всьому світу. Це дратує всіх, це дратує будь-які, хто хотів би контролювати інформаційний простір. І тому оце бажання щось заборонити, я думаю, таким чином, нічого не треба забороняти. Якщо хтось вважає, що Телеграм – це небезпечна річ, просто не треба їм користуватися. А, да, да.
На цьому, от ми почули вас, детальніше в наступних ефірах ще поговоримо. Дякую вам, що долучилися. Сергій Гайдай, політтехнолог. Йдемо на новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.